Щиро вас вітаю, в наявності є тактичний ліхтар Mactronic Defender. Це компактний, легкий, далекобійний і надійний тактичний ліхтар, який має потужність світлового потоку чотириста люмен, з вбудованим інфрачервоним діодом з довжиною хвилі дев'ятсот сорок нанометрів, здатний ефективно освітлювати місцевість на відстані сто тридцять два метри або посилити якість зображення всіх типів приладів нічного бачення. Має чотири режими роботи, два режими яскравості діода білого кольору і два режими яскравості діода інфрачервоного випромінювання. Батарея С Р сто двадцять три А, яка входить до комплекту, забезпечує більше вісімнадцяти годин безперервної роботи. Крім того, система альтернативного живлення Д С С дозволяє використовувати акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят з великою ємністю. Тому, якщо вас зацікавив цей ліхтар, пишіть нам в Дірект, а також підписуйтесь на наш YouTube та Telegram канал.